Вперше цього року на навчання прибули представники канадського інженерного спецпідрозділу. З міркувань безпеки канадці не називають своїх прізвищ та імен і завжди намагаються уникнути об'єктивів камер. Справа в тому, що їх підрозділ унікальний. Вони не підривають саморобні вибухові пристрої на місці їх знахідки, як це прийнято, а доставляють смертоносний об'єкт на дослідження у спецлабораторії. Ризикуючи життям, канадські військовики дізнаються про нові технічні хитрощі, до яких вдаються терористи. І це дає змогу завжди йти на крок попереду ворога.
Everything we've learned over the past decade in Afghanistan, in conjunction with other coalition forces,
Все, що ми спільно із військовими коаліції вивчили за останні 10 років в Афганістані, дозволяє нам перемагати ворога.
we have evolved to always beat the enemy's tactics.
І наші знання, такі як методика обшуку території, допомогли врятувати солдатське життя.
So listen to what we have to say. It is proven to save lives. The 5s and 20s, when you're dealing with a roadside bomb or an IED, especially the first time, actually every time almost, yeah, you feel confident.
Наша робота повна переживань. Коли ти працюєш саморобною бомбою в перший раз, та й усі інші рази, ти відчуваєш впевненість в собі. Проте це завжди твої найбільші американські гірки.
However, you're always, it's like going on one of those extreme roller coasters.
Серце вистрибує з грудей, ти напружений.
Your heart's always pounding.
Все одно використовуєш свої знання і впевнено досягаєш успіху.
You're excited, but you always root back to your training and you're comfortable and you'll succeed.
В роботі сапера все змінюється. Ворог змінює тактику, змінюємо її і ми.
Like I said, it's always changing. I'm always learning something new. The enemy's always changing their TTPs and we change ours.
Курс проводився для військових усіх підрозділів, адже кожен солдат повинен розпізнавати саморобні вибухові пристрої та правильно поводитися з ними. Звичайна пачка від цигарок може нести в собі смерть, адже саморобний вибуховий пристрій замаскувати можливо під будь-що, і його створити надзвичайно легко – вибухівка, мобільний телефон та дріт. А от виявити небезпеку зможе тільки добре натреноване око.
Складність полягає в тому, що якщо ви маєте діло з стандартними вибуховими предметами, тобто стандартними мінами, стандартними гранатами, ви можете знайомитися з літературою, принцип дії і будову даного вибухонебезпечного предмету. Коли ми розмовляємо про саморобні вибухові пристрої, скільки людей, стільки і ідей. Тобто кожна людина може по-своєму зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Звичайно, є загальна тактика, загальна будова, але до кожного саморобного вибухового пристрою повинен бути свій особистий підхід. Тобто не потрібно робити всі процедури по шаблону, що й ускладнює завдання.